Доброго весняного ранку, любі малята! Вітаю вас, мої любі викрутасики! З вами Вікторія Едуардівна. І я запрошую вас на заняття з патріотичного виховання. Як ви знаєте, незабаром буде у нас велике свято Великдень. І сьогодні я вам пропоную більше дізнатися про це велике весняне свято.
Друзі, до нас завітало курчатко з великоднім кошиком і хоче розказати нам щось дуже цікаве про свято Великдень. Свято Пасхи недалечко. Люди звичаї бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Великдень завжди святкують і святкували у неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. До свята готуються заздалегідь, господині прибирають в хаті. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називається чистим, світлим, великим. Чистий четвер – це день весняного очищення. Тому люди купаються до сходу сонця, щоб не хворіти весь рік. До свята господині готують великодні страви. У кожному домі дуже смачно пахне, бо печуть паски. А ще до цього дня розписують писанки, роблять крашенки. Існує чотири види пасхальних яєць. Крашенки. Яйця зафарбовані в один колір. Назва походить від слова красити, фарбувати. Писанки. Яйця, які декоровані традиційними символами, які намальовані за допомогою воску та барвників. Крапанки. Яйця, які покриті кольоровими крапочками на фоні іншого кольору. Дряпанки. Яйця, на яких малюнок дряпається металевим стрижнем. Ще в давнину люди шанували писанку. Вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Крашенками та писанками обмінюються, дарують їх рідним та друзям. А я вам пропоную пограти з пасхальними яєчками.
Знайди крапанку без пари. Яке пасхальне яєчко треба поставити замість знаку питання? Люди, йдучи до церкви, збирають великодній кошик. Я пропоную вам за допомогою загадок дізнатися, що кладуть у великодній кошик. Із найкращого борошна мене матінка спекла, яєць, масло в мене клала, щоб пишніше виростала. Пасха – символ Царства Небесного та Воскресіння, хліб вічного життя. Наче сонечко жовтеньке, а розтане, то м'якеньке. Молочко у ньому є, смак до каші додає. Масло – символ ніжності Бога. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гнездечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, дітки, що це? Певно, писанки. Писанка символізує життя, достаток. Її люблять всі на світі. Люблять і дорослі, і діти. Аромат неначе казка. В кошику лежить ковбаска. Ковбаса – це символ душевної радості. Кришталиночки тверді, світлі, аж іскряться. Народились у воді, а води бояться. Сіль – символ достатку. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла й гаряча, як пічка, то біла великодня свічка. Церковний дзвін доносить до небес вістку про Воскресіння Христа. Після освячення страв люди йдуть додому, вітаючи один одного словами: «Христос воскрес!» А їм відповідають: «Воістину воскрес!» На Великдень не можна сумувати, бо це веселе свято. Треба веселитись, щоб увесь рік був хорошим.